Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні 6 березня. Продовжую закривати вологу. На цьому полі попередник кукуруза. Тут проводилась оранка, ви можете подивитися відео. Попереднє відео, там, як я розказував, показував за тій частині поля ми якраз проводили оранку. Оранка непогана була, але так як зима не була така вже у нас і сильна, і не було ні снігу доброго, ні вологи було мало. І весна зараз, виходить, трохи зарання до нас прийшла. То, як ви бачите, я, звісно, покажу ближче, вилізу з трактора. Трошки не перемерзла земля. Але нічого страшного. В попередньому відео я вам показував, як по озимій пшениці проводиться. По кукурузі, як ви бачите, рослинних решток не натягує, борона на себе багато не збирає решток. І також, бачите, риля, коли оралося, то там трошки дощик ішов і волога була земля. І така вона трошки засклепилася від сонця. На відміну від того поля, що в нас раніше проводилась оранка, то там набагато краща у нас обстановка. Рухаюся зі швидкістю 7,5 км, не 9,5 на нижчій передачі. Так менше розтрусює борону і менше нагрузка на трактор. Не так кидає в кабіні. Можна щось розказати, показати. А якщо швидше, то це просто так знущання з трактора нема смисла. Так як свій трактор, то немає смисла, хай краще він якийсь день довше походить. Покажу вам ще раз шлейф борону. Також в попередньому відео я вам показував там рівненьке, гарненьке поле, а тут я по кругу катаюся, бо це вже такі клинчики полишалися і вже буквально там декілька гектар і вже буде закрита волога повністю.
Також хотів вам, зараз я вилізу з трактора, покажу вам. Залишив трактор, зараз покажу вам, який вигляд на полі зараз. На дворі трохи захмарилося. Вітер. Такі його є грудочки. Як я казав, земля не перемерзла. Нічого страшного. Ми після, якщо буде гарний дощ, після дощу можна, де там не так вона пройде, то видно, зуб залазить десь на сантиметрів, десь ось так. А як попередні дні, то повністю аж бувало планками земля горнулася. Видно, що рослинні рештки буває збираються, але потім ці планки просто трошки припіднімаються і далі проходять, розтрусять його по полі. І фон дуже гарний виходить. Не знаю, чи вітер ви будете чути. За борону давно мав вам розказати. Третій сезон вже ми проводимо нею закриття вологи. І є плюсів тут дуже море. В порівнянні із простою такою борінкою, там де 5 рядів зубів, то тут 14 рядів, то набагато краще вона проводить свою роботу. Також з плюсів, що вона більше зубів і більше, виходить, зворушує землю. Звісно, тут не дуже так ідеально, так воно зроблено, але я покажу, з якої землі воно. Тобто, отак його покажу з рукою. Ось так було, а стає також непогано. З мінусів тут дуже такі по мелочах. Це ми самі вже поставили, щоб тут краска не витиралася раз, а два, щоб при складеному стані оце його поворот на шланзі не відбити ось тут цим кріпленням. Тобто, коли вона складається, щоб не бити по. Також тут циліндри нормальні, ніде нічого за 3 сезони немає.
Рама тут зварена непогано, метал такий доволі добротний. Це є плюс. В мінусах то, що шлани самому треба підкручувати, іменно скріплювати, щоб вони по землі не волочилися. І метр шлани, ну як метр, на двох шланах ми по метру подокупляли, тобто вони з завода, наверно, просчиталися трохи. Також були оці опланки, порозкручувалися в тому сезоні, але ми поставили гравера і все нормально. Конструкція її є суперовська. Звісно, є там маленькі, там десь таке. Якщо дуже ми перетягували ці зуби, то різьбу на п'яти зубах урвали. Тобто треба так умірено підтягнути, бо самі ви знаєте, трохи метал може, я думаю, на різьбах цих трошки, як то кажуть, пластиліновий. А так, мені подобається ціна, якість. Гарна вона, ця шлейф борона, цілком нас влаштовує. За рекламу ніхто мені нічого не платив, тому такий відзив. Так, ще покажу вам. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.